Всім доброго вечора, друзі. Слава Україні, слава нашим захисникам. Плановий виїзд на добавку нашу на город. Треба періодично це робити. Чому? Тому що можна приїхати і буде вже пізно. Так що, як би там не було, хто пам'ятає, знімали ми відосик. Оці крайні в мене тут 6 рядків фактично. Картопля непогана, рівненька, гарненька. Але чомусь прихворіла. Обробили ми вже від фітофтори два рази, ну але походу щось вона не стійка. Хоч у тому році все було в неї нормально, а в цьому році щось вона якось прихворіла, якось так її улупило. І от є ці моменти, бачите, от покручене листя, таке воно бліде, знизу воно деякі листки взагалі пожовкли. Ну, будемо дивитися по картоплі. Ну і воно видно ці, да, отако. 6 рядків тут раз, два, три, чотири, даже, ну, 4 там вже в переміжку йде. Жуки також пройшлися були місцями, от, якось так, о, щоб жуки не з'їли. В принципі, поки задоволений результатом, отака у нас красота. Хотів поділитися один такий овес. Ось вам по пояс овес. От, овес викинув китицю. Хтось мене питав, навіщо тобі той овес? Ти що, будеш коней держати? Ну, по-перше, дивіться, ось по груди. По-перше, не коней, але якщо він навіть і вродив би, то є куди його діть, а якщо навіть не діть, не помінять, то його можна так само свиням згодувати. Його то буде кількість тут невелика, якщо ми його змолотимо, і можна буде це все діло додати. Там ми ж колись вже робили рецептури, там і 3, і 5, і 8 кг додавали на 100 кг. Тобто робили такі свої рецептурки. Тут у нас десь в районі 15 соток, але там з краю трошки от так пшенички, як воно з тої сторони. Пшеничка, в принципі, карбоміду ми кинули там трошечки <clears throat> все-на-все 25 кг на всю площу, на оту і на оцю. Тобто на 20 соток ми кинули 25 кг карбоміду. От. Ну, не знаю, правильно чи ні, але так у мене вийшло, так я і зробив. От, по картоплі, чи цього, по овсу, ось бляха, дивіться. Ось. О. <laughs> Отакий він по груди овес. От, ну да, він не такий густий, пшениця дала, посходила краще, а овес трошки не дуже. Ну, але щось да буде. По-перше, не гуляє бур'ян, ну, не дало зарости так бур'яну. По-друге, звісно, трошки ніхто мені так і не підказав, чим треба було б побризкати. Знизу там трохи у нас хвощ польовий є і трохи бур'янів. Ну, але Що є, то є вже, якось перемацулимо і щось якось буде. Так що по картоплі також де-не-де проходять бур'яни, де-не-де є жуки, ну але вже ніхто її бризкати не буде. У нас от цвітається. От отак це все діло все у нас відбувається. Да, такий не дуже густий овес. Ну але, як там кажуть, головне, щоб вродило, а діти, ми знайдемо, де його діти. Так, як буває, дехто там пише із глядачів, а можна годувати однією кукурузою? Ну навіщо однією кукурузою? Поміняйте з кимось на пшеницю, виставте, продайте кукурузу, на ті гроші купіть там пшеницю, ячменя. От дивіться, який колосочок гарненький чи ні. О, бо я ж не знаю, це яра пшениця. От така. О, трохи бур'ян, звісно, тут пішов з краю. Та, звісно, там більш краще, тому що там у нас гною ще більше. Так що і картопля, в принципі, також непогана. Закрило повністю вже, повністю закрило міжряддя. І я думаю, поки бадилля не буде сохнути, то в принципі бур'ян активно рости і не буде. Так що напишете в своїх коментарях, що мені краще тут зробити, чи треба щось зробити, чи ні. Ну, а ось, бачите, пшениця яра також закидали заради того, щоб вона не росла. Але вже також починає жовтіти колосочок зверху. Дощі йдуть, а колосочок жовтіє. Також пшениця в пояс. От, все-таки гній дає про себе знати. Ну, не дуже, звісно, ну, але трошки є, бачите. Отака ось пшеничка. О, ну і картопля. Так що картоплю поки тут ще ми не пробували копати, вже цвітеться, будемо робити пробний коп. А на момент зараз поїдемо додому і хто там мені що там говорив по Рів'єрі. Ну, по-перше, у мене Рів'єри немає. От, мене обдурила Картопля України, є такий сайт у Фейсбуці, я був знайшов. І картоплі Рів'єри у мене нема. Але посадили там на недільку якусь раніше, посадили ГрАнаду Надюшки мої. І ми її помаленьку копаємо. Тобто копаємо повністю, не підкопуємо. Зараз приїду додому і ми її викопаємо. І я бачив один лайфхак у Тіктоці. І хочу з вами поділитися, чи вийде, чи ні. Так що хочу попробувати чистити по ледачому картоплю. Так що от такий город, не знаю як хто, а я люблю просто приїхати. І ще коли воно нормально росте, але коли ще щось і вроде, то взагалі по красоті. От по часнику у нас в цьому році не зрослося. По-перше, посадив не там, де треба. От, хоч викопали цей раз вовремя, ну але що є, то є. Не завжди все хорошо. За цим треба контролювати. Як хтось там каже, за двома зайцями не успієш, так що, друзяшки, ну така в мене житуха. І приходиться і спілкуватися з пацанами, Декому відмовляти приходиться на сьогоднішній день, тому що дуже багато запросів. От. І зараз рішаємо питання по 21-й бригаді, і ще нам треба закрити питання по автомобілю 5 ШБ. Думав, що я це соту машину от зберемо, купимо в 21-шу бригаду і все. І буду тільки ремонтувати, тому що фінанси не дозволяють. І по павербанкам треба закрити те питання, бо там треба нам зробити їх 100 штук. Так що, поки те не зробимо, іншого починати не буду. Ну, але не виходить, тому що хлопці з 5 ШБ сьогодні знову мені написав, хлопчинка. От, ми з ним давненько переписуємося, але ще один одного не бачили. Скинув мені відео, згоріли обидві ниви в них вже. Хлопці 300, він один залишився, поки залишився один, що не на лікуванні, а хлопці на лікуванні. Тобто з двох екіпажів. Ну, два розрахунка, чи як воно там правильно. Так що чекаємо хлопців з лікарняного, і хлопці просять машину, тому що в них немає. Так що, друзі, якось так. Так що, хто має можливість підтримати те, чим ми займаємося, будь ласка, у описі завжди є номер карти, є мій номер вайбера. От, пишіть, дзвоніть, можливо, у кого є якісь колеса, там резина на Т4, Т5, 15 радіус в основному ходовий, це те, що нам треба на Т4. От, ну а так будемо вдячні за будь-яку підтримку. В першу чергу ми допомагаємо не військовим, а ми допомагаємо самі собі, для того, щоб військові мали можливість пересуватися, їздити і воювати, виборювати нам кожен день і кожен ранок. Так що далі буде, ще з'їду додому, копаємо картоху і будемо пробувати по лайфхаку чистити картофан. Так що далі буде. Куди це ти собралася, а?
Гулять.
Що будемо робити?
Картошку копать.
А хто буде чистити?
Ти.
Будемо що? Ти куди пішла? Будемо робити лайфхак. А що це за квітки, Вірусь, Надьок?
Лаванда.
Пахне просто капець. Це просто, просто, просто капець.
Ну це ж лаванда. І бджіл, бачиш, як багато.
І бджіли, і бджіли. А що там, огірки в нас є?
Є.
Огірки в нас є, кабачки в нас є.
Відкривай.
Та закрила баба, напевно. От. О, ну три куща нещасних.
Бабушка сьогодні вже вибрала.
Раз, два, три, чотири, п'ять кущів у нас огірків. П'ять. А гірків у нас хватає на кожен день. Ростуть просто капець. О, то це вам і парничок, да? А тут щось нормально.
Ну це ж нормально.
Тут якісь тут довгі були. А, ось сюди який пітюнчик, бачиш, як херсонський.
Так це ж ці, як херсонські, поняв?
І помідори скоро будуть.
Ну дивись уже воно вже.
О, ну вже вони вже почти готові. А, то баба побривала, листя валяється. А я думаю, що то воно посохло чи що.
Да, це посірувало.
Що, я закриваю назад чи не треба закривати?
Пасинкувала. Та може не закривати.
Не закривати, пошли.
Розочки, шмозочки. Так що що ми будемо? Будемо копати картоплю тут. Надюха копати не хоче, каже, батько хай копає сам. Це картошку, яку ви садили з бабуською, так? І діло, ми вже робили пробний коп. В принципі, задоволені. На Рів'єру у нас натягнули. Рів'єру посадили, то не Рів'єра. Але оце у нас.
Ой, я сказав, в принципі, там.
А, так ми на наступний рік виведемо нову картоплю, буде називати голубоглазий шелудьківський принц.
А може, зеленоока принцеса?
Можна зелену принцесу. Так що, друзяки, це ми посадили, вірніше не ми, а дівчата посадили для того, щоб копати. І, в принципі, зараз пару кущів викопаємо. І хочу зробити один лайфхак з Надюхою. Надюха буде зараз телеоператором, а я накопаю і будемо цього. О, диви, у нас вже смородини скільки, капець.
Та вона ще така, вона
Ще кислувата, да? Так що смородина також у нас є, дивіться воно. О, порічки дівчата обірвали, два відеречка переблендерили, зробили таку пасту до мороженця, до млинчиків. Ну, таке по красоті. Так що працюємо далі. І зараз рубрика ту, яку люблять, копаємо картоплю. Так що батько копає, а Надюха знімає. О, да? Бо каже, її треба сьогодні поремонтувати. Що?
переробить ногті.
А ну покажи. Я кажу, так давай цими ногтями покопаєш картоплю. Вона каже, ні, копай батько сам. Так що все. А що там казали з цибулею не так? З нашою цибулею, ту, що ми купляли в магазині.
Вона за бур'яном.
Ні, та то, що бур'яном диви, нормальна цибуля. О, то, що ми купляли в магазині скриня, то цибуля класна.
Нормально цибуля?
А то, що мама купляла у бджілки, походу, там якийсь попандос. А що бур'ян? Бур'ян треба пройти, я там по пару штук вириваю. Оцей бур'ян, який більший, треба просто виривати, поки можна зайти. І ще ж стоять цілий місяць. А через місяць її тільки копати. Часник ми викопали. Один мінус в тому, що посадили там, і за цю грибану сокора, там у нас бадилля росте, а в землі ніхера чогось не росте. Але цибуля більш-менш нормальна. Ця картопля нормальна. Лімонку там підкопував, вона кольором біла, але цвіте синя. Напишіть мені, може і там мене натягнули. Походу мене натягнули, картопля України натягнула. Ну я не заспокоюся. Так що, але шелудьківська картопля не натягнули. Так що Надьок ще зніму. Що? Тут баба трохи підкопала, але люди там.
Вона підривала.
Ну да, але люди кажуть, що в принципі сенсу немає, треба копати повністю.
О, дивика вже!
Тому що що? Тому що стресується картопля.
О,
Тобто баба Надя повитягувала, і ми собі що накопали. Ну, ні, мало, але ж баба Надя вже зверху забирала.
так мало.
Диви, як
Гарно, да. Ура, єсть.
Ну і ще є, чого, диви, ну, диви, бачиш?
О, оце як кіндер-сюрприз відкривати. Да, нормально.
І це ж теж у нас тут таке місце, ось кущі, тобто дівчата посадили її якось тут з краю. А це вам картопля, тут вже, мабуть, сьома репродукція. Ну, не сьома, ну шоста точно репродукція картоплі, яку мені колись мій підписник Олександр із Чернігівщини передав. Тоді вона була друга чи третя репродукція. О.
Так що от така у нас ситуація, да? Бадилля в мене обірвалося. О. Стара картопля є, а молодої картоплі, ну, дивіться, скільки ми днів назад копали, а?
Трошки є. Ой, не знаю, па.
Понятно, що не густо сильно там, але для того, щоб посмакувати молодою картошкою, то якраз нормально. О. І земелька, звісно, я б не сказав. І це плюс до того, що баба Надя тут копала. Ну подивимося з цієї сторони. Ну як копала? Вона підкопувала корчі, воно видно, да, ось. Ось погреблася, ось погреблася.
<laughs> Да.
Так що я тепер не знаю, де його копати, де його гребтися чи не гребтися. Тобто ми вирішили його вже, ну, перекопувати, викопувати, тому що поки ми цю з'їмо, то вже можна буде і там копати. Ту картоплю, що ми посадили на копку, типу Рів'єра, вона зацвіла. Рів'єра, кажуть, не цвіте, а вона там в'яжеться. От, ну, а ми вирішили, що є, картопля є, небагато, але є.
О, єсть.
О, небагато, але є. А що небагато, то що бабушка Надя її вже тут попідкопувала. Ось так як по старинці, знаєш. Як наша моя бабуся копала, вона теж ніколи не копала картоплю підряд. Ми викопували до віку. А скільки нам треба? А ми ще щось викопали. Тут теж видно, що баба ще попідкопувала, тут підрилася, тут ще підрилася, більшу позабирала і все.
<laughs>
Ну і ми ще все таке щось викопаємо, да?
Давай.
О. Понятно, якби бабушка Надя не підкопувала, то було б більше картоплі. А так виходить,
О, єсть. Це знаєш, як, чесно, для мене це як кіндер якийсь.
кіндер-сюрприз, типу, да?
Да. Бо я ж її садила.
Ну, дивись, скільки. Це баба ще ж викопала.
О, ура!
Є, а?
Єсть.
Є?
Да.
І стара ціла можна ще раз посадити, диви. А?
Та ні, вже її не треба садити.
Ні? Так. Ну ще, мабуть, один викоп, і то це для нас вже буде і багато, да? І зараз будемо робити лайфхак.
Ну, нехай буде.
Лайфхак. Лайфхак буде у нас який? Будемо чистити картоплю.
Кьорхером?
Ні.
Нет?
Ні. Я в тіктоці там побачив.
<laughs>
Хочу попробувати. Диви, як швидко попідростало, да?
Інтересно. Угу.
Капець.
Ну, дощі були.
Хоч багато факторів по картоплі. Це репродукт. Так земля, я б не сказав би, що вона там цього. Диви. Хороша?
Да.
Оце в нас виходить, мабуть, це у нас королева Анна. Бачиш? Королева Анна від Гренади відрізняється трохи.
А я нічого не бачу.
О, ну, форми, вона чуть довше.
А формою.
Ну, це ми викопали, не знаю, там 4 чи 5 кущиків.
Ну, нам хватить.
Підкопали. Так, дивись, скільки ми вже накопали. Ну.
Все, хватить.
Хватить. Все, тут зараз тоді це хай сохне. Порядуючому, бо баба нам дасть трендюлей. І тут нам ще хватить ще на пару-тройку раз накопати.
От, а там поки туди-сюди, то й цього, вже стару картоплю ми і не їмо. Дуже сильно хочеться копнути ту картоплю, але вона зараз активно цвіте, ми не будемо її копати. Тобто ми її вже будемо копати після того, як поцвітеться, коли закінчиться цей процес того грьобаного яда, хоч ми обробили, і воно, в принципі, жуки, отам, де взагалі не обробляли, хто пам'ятає, ми садили тоді, Назар взяв, обробив, а я кажу, ту картоплю, яку будемо копати, не обробляти, ми її помили, назад кинули в сажалку і посадили. Жуків було просто тьма.
Я збирала.
А отут жуків було дуже мало. І вони таке сильно сиділи, там сильно не їли. Ну, але картопля не больна.
Ну тут теж було жуків тьма.
Так що зараз що? Зараз я помию, ти став на паузу, лопатою чистила картоплю.
Ні!
Не чистила?
Та ти й поріжеш.
Диви, я зараз буду лопатою чистити картоплю.
Та ну ти не зможеш.
Диви, я вже помив її. По красоті гарна картоха.
Да.
Тепер диви, я бачу, знайшов я старі сітки.
Ну ні.
Да?
Да.
Я бачу, там одна тітка так брала стару сітку, може, в мене тут води, звісно, мало, ну. Зараз попробую якось.
Боже, мені страшно за неї.
Мені самому страшно, чуєш? І отако вона робила.
А, ну да, це ж як знаєш. А, тільки ти будеш зараз весь мокрий.
У мене просто, може, трошки не дуже.
О, працює!
Ну, в принципі, працює, да? Але лучше тако брати, то дивіться, оп.
Ну знаєш, це як ти мене колись оцим цим.
Диви, да. Ну, лопатою, звісно, це треба брати більше відро, але дивіться, працює?
Працює.
Працює. Так що лайфхак працює, а ще лучше тако берете сітки старі, ось раз і пішов, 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 пішов.
Як стираєш.
Хтось свиней миє такими сітками.
Та ну, ти що?
Ну, а Шелудько, ось бачите, що робить, дивіться, ава. Це...
Хіба такими сітками можна мити свиней?
Да, чого нема.
Та ну ні.
Ну диви, а ми ж миємо, диви. По красоті, друзяки, а?
Да. Чітко.
Так що лайфхак працює. Правда, хотілося лопатою почистити. Ну, лопатою не вийшло, але дивіться, сіточкою. Та я думаю, це не секрет, не для кого. І людство, воно розвивається, ідучи вперед, але багато людей, які себе заспокоюють і привикли, щоб за них усе рішали, то вони кажуть, що колись було отак і було це добре. І я рахую, що добре вже не буде так, як було раніше. Треба йти в ногу з тим, що йде на сьогоднішній день людство і технології. Хоч в мене теж був колись період, пам'ятаєш, як я вже блогерував, і я не мог навіть в руки взяти кнопочного телефона і казав, це все херня.
Телефон.
От, ну, але чи то, да, і я кнопочним користувався.
Навпаки, ти не міг взяти сенсорний. Дай кричав: виключайте свої телефони.
Да, і хто там каже, там Рів'єра, смачна картопля, да, вона смачна, бо вона перша молода і вона рання. Ще в народі кажуть на неї сорокаденка. Але ми віддаємо більше перевагу от таким сортам, які в нас є. Це Саншайн, Королева Анна і Гренада. Потім ми ще докупили венету. Колись у нас венета була, вона з виду жовтенька, шершавенька і всередині вона теж жовтувата. Вона дуже смачна, коли печена. Так що бачили, що от, не наіграно. Можеш чистити, да, якщо хочеш.
Да.
Значить, що я це робив в своєму житті колись. Ну, правда, не такою штукою. Сіточка, звісно, червона.
А як сіллю чистять?
Я не знаю, я думаю, що так само, тому що коли ми в дитинстві ловили мільку, ну, у нас так кажуть у тому регіоні, там, да, така маленька вона верховодка, її зимою ловили на таку тюль.
Це риба така?
Брав я в баби тюль цю солдепівську, таку з вічком невеличким. І от велосипеда колесо старе без шпиці, робився такий паучок. І довбали дирочку під льодом і ловили верховодочку. Потім приносили додому. Вона така маленька-маленька, як оце як анчоус.
А, да.
От, і, коротше, солю пересипали, перетирали, обмивали, і соль також.
І все.
Ну, я думаю, що можна було б і з піском так само зробити.
З піском?
Да.
Ні.
Ну, принцип той самий, розумієш. Тобто, діло не в самій солі, а що воно щось попадало, типа тертя, да.
Ну, що ти подав, воно тре.
О, так що диви, я вже скільки картоплі начистив. Диви, яка класна, да?
Чітко.
А ну, зацініть. Получилося, а? Красиво? А?
Красиво.
Класно, да? О, ну, менша, я люблю, звісно, меншу картоплю, але чистити люблю більшу картоплю. Так що, друзі, в принципі, лайфхак із сіткою це нормально.
<laughs>
Не критикуйте тих людей, які виставляють у соцмережах всякі різні речі. Да, є, звісно, і дурня, є і прикольчики різні, і люди ведуться і пробують. А є реально класні совєти. Так що по свинарству і по птахарству ми вже давали деякі совєти. І коли робили зважування бройлера там на 45-й день, і вага у нас була більших бройлерів по 3800, деякі люди писали, ви щось туди, може, кладете противозаконне. Ні, ми кладемо не противозаконне, ми просто не забираємо в себе, кладемо максимум білків. Кури живуть і їдять цілодобово, тобто в них немає ні дня, ні ночі. Тобто жруть, сруть регулярно. Таким чином ми також економимо час, ну але можуть від перенавантаження віддати Богу дух. Чого? Тому що йде велика нагрузка на серце. Ну от якось так. Так що працюйте, беріть приклад з інших, провіряйте, руйнуйте міфи, так як ось і ми. І доволі нормальна тема.
Угу.
Ось взяли, почистили. По-перше, красивенька, дивіться, га? Гарненька. Собі потім сполоснули сіточку. Я думаю, що сітки з-під картоплі у кожного вдома старі валяються. Це старі сітки, які з-під посадкової картоплі ще Назар не викинув.
От ми їх, я знайшов там і думаю, провірю. Так що результатом я задоволений.
Ну все.
А чому садимо скільки картоплі? Ну, по-перше, сама картопля, посадка мені приносить задоволення. По-друге, наша сім'я їсть дуже багато картоплі, ну, в основному картоплю. І якщо навіть не вроде, то за рахунок кількості в нас також буде картофан. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Шелудько вже фактично все дочистив. Шик-шик-шик-шик-шик. Ну, можна отако раз-раз. І все. І буду зараз водичкою помию. От, і буде у нас на вечір сьогодні картошечка. А також Леся Петрівна сьогодні знову приступила до роботи і використовує коптілочку Мандрик 360. Так що, можливо, буде ще відосик, результатик. От. Так що працюйте, працюйте і все буде. Так що всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.